Ну що, друзі, поділив відео на дві частини, ну, щоб не було таке длинне, щоб було інтересніше два відео. Тому це вже нове. Сьогодні зранку вже йду на рибу, подивіться. До речі, настрій піднявся, то була Пасха, і всі магазини були закриті. А так би ловив би кожен день і зранку би ходив ловити. До речі, готель продлив ще на один день, тому що купив усе. Все, бачите, несу там риболовні снасті і потрібно що? На ще на один день остатися, щоб завтра з самого ранку, може в шість, пів шостої встаю, до моря десять хвилин йти і буду теж ловити. Тому риболовні відео чекайте. З моря буде класно. Все, іду. Не знаю, треба прогулятися тако по набережні, подивитися якийсь пірс знайти, мостик такий на морі, і туди стати, там буду зараз ловити. Дивіться, яка стая плаває. Це тут в порті зараз потрібно пройти. Оце мені потрібно, щоб ви там плавали біля мого, біля мого риболовного місця. Бачите, ось тут отаке. Я йду туди в кінець, а там вже мужик ловить. Може я піду туди на червоний той міст. Не знаю. Ну пішли туди, коротше. Там мужик вже спереді теж ловить. Ну що, все, друзі, погнали. Подивіться, моя наживка. Куряча грудка, як ви знаєте. Давайте я вам покажу снасть, яка. Грузик сорок грам. Ось тако, ну, на всій лески тут болтається. І півтора метра отакий поводок, ну і гачок. Ось такий. Так, все. Коротше, цепляю GoPro і тоді зараз буду знімати, бо так буде удобніше вам видно. Блін, не знаю, як я нацепив цю GoPro, чи добре на неї видно. Буду перевіряти, тільки потрібно спочатку закинути хоч першу одразу. Так.
Беру кусочок курки. Беру кусочок курки, ось так надягаю. Ось сюди. Беру таку резинку, сказали в магазині, мужик сказав, що ось так потрібно, буде краще. Так. А, бачите, вона розпадається, ця курка, тому потрібно, мужик сказав, ось так резинкою зацепити. Подивіться, як виглядає. Все закидаю. Все закинув. Все закинув, як ви бачите, зараз натяжку роблю і ось сюди ось так. Так. Підтяжку все. Все, друзі, ось так закинув. Ось так удочка стоїть, я тут біля неї стою, щоб головне не утащило її. І ось тут, подивіться, знизу теж дуже багато є маленьких рибок. Сардіни такі плавають. Ось корабель пливе. Корабель пливе, бачите. Ну і не знаю, потрібно дивитися на, на кінечник. Чи буде щось клювати, зараз трішки натяжку зроблю. Оп, отак добре. О, взагалі класно зробив. Тільки ось так. Все. До речі, камінці, тому погано, ну, ладно. Друзі, покльовка. Серйозно вам кажу, йомо, я не, не очікував. Так. Так, тихо не говорю зараз, тихенько. Що на щось було.
Блін, а вдруг курку там з'їло, йо-моє. Ну давайте, почекаю хвилинку і витаскую. Йо-моє, так щойно задьоргався, так швидко і сразу перестав. Секунду так, дик-дик і все. Потрібно бути напруженим, <laughs> тому що це на морі хочу обов'язково зловити. Тихо, тихо. Ось так я в руках почувствую покльовку. Блін, я думаю, вам на камеру видно, іменно щоб на кінечок вам було видно. Так. Давай, давай, будь ласка, клюй. От блін. Ладно, давайте витащу. Що там з куркою? О, подивіться. По-любому дзьобав хтось. Ось видно, дивіться, як вона спала. І резинки те, що я надягав, її немає. Тому зараз ось так. Давайте далі буду закидати. Ну, ось туди. Ось так. Все. На дно. На дно впало. А, ось так. Ще не знаю, чи GoPro засняла. Коротше, тут такі маленькі, дивлюся, велика стає так швидко. Ну, коротше, злякається. І виходить півтора кілограмові, ось такі здорові, чи двохкілограмові риби пливуть. В них такі голови здорові. А тулуб маленький такий, і голови дуже здорові, ну такі десь два кілограма. Коротше, і така стая просто пливе за маленькими. Щойно, йо-моє, GoPro якраз виключив, не зняла. А ось тут знизу, бачите, маленькі такі. Знову тільки закинув покльовочка і все. І стоїть, нічого. Хтось ловить. Надіюсь, що ця рибалка буде удачна, що щось зловлю. Ну не знаю. Було пару покльовок, но так. До речі, чому папи немає? Діти захотіли на дитячу площадку, він з ними, коротше, пішов там десь на морі, ну, по пляжі гуляє, з мамою теж. Всі гуляють вони, коротше. А я кажу, ні, якщо я вже купив удочку, то я вже не, мені не потрібно море, гуляти, я вже піду на рибалку. Тому пішов сам на рибалку, може ввечері або завтра зранку піду з папою на рибалку. Якщо він захоче піти. Ну, обов'язково захоче.
Подивіться. Аквалангіст поплив. Ось плаває собі, щось шукає. А я тут вже стою, йо-моє. десять-п'ятнадцять хвилин пройшло. Ще, може, п'ять хвилин чекаю. Якщо немає, то буду, ну, перезакидувати. Поміняю, може, курку. Ця. Тату інтересно, папа прийшов. Думає, чи в мене клює. Ну, блін, нічого не клює. Ух. Ну, прийшов якраз папа, то зараз перекине мені. Хоч раз попробуй. <laughs> Да, да.
О, щось є.
Може, можна туди, в ту сторону трошки кинути, може трошки туди, але там кораблі плавають, то може в цю краще сторону цю кидати таку. Ось дивіться. Ну, як я вам вже показував, чи я не бачив, чи ви там бачили, ось бачите. О. То голуба ось. Зернятами кормлю. Їж. Я ж тобі понахи... Ах ти, не хоче їсти. <laughs> До речі, вже папа пішов, друзі, коротше. Ось поплавок, бачите, я зробив, коротше, таку закидушку. І ось так. Ну що, друзі, тридцять хвилин вже стоїть спінінг. Ноль. Взагалі немає кльову, немає покльовок. Там поплавок стоїть, теж туди курочку нацепив, було на хлібі теж тридцять хвилин, нічого. Нацепив курочку, хай з куркою постоїть. Давайте спінінг ще перекину. Ще, знаєте, буде класно, як клюне на поплавок і тягнути тако. Ну нічого не клює, йо-моє, блін.
Спочатку тільки прийшов, був кльов, а це все, нічого. Ззаді видно, ось там поплавок. Взагалі нічого не дьоргалося. На хліб, звичайно, ні, нічого. Поставив курку теж. І на спіні так само. Взагалі вже нічого не дьоргається. Зараз перекидаю. Постоїть там двадцять хвилин і піду ось туди на камінці. Ось там ззаді берег, ось там, ось там. Зараз піду туди на камінці. Попробую ще там, може там рибка хоч ходить, може зловлю, не знаю. Все, зібрався, погнали туди. Іванка. Ось поплавка закинув. Як це його вам показати? Ну ось тут взаді є. Ось тут спінінг знизу. Туди тако закинув. Прийшов на ось такі камінці. Ось тут, думаю, ще половлю. Потрібно тільки поплавок. Трішки далі закинути і зараз буде, думаю, кльов, не знаю. Перша покльовка на поплавок, подивіться яка. Ось така рибка, зараз беру в кульочок, щоб потім фотографію зробити. Ну я її додому не буду забирати. Подивіться яка. Та, друзі, я радий, не можу лице поки. Коротше, ось це, бачите, камінець ось тут, а дивіться, яку рибу витастив. Ось така. Більша, ніж ладонь. Дивіться, який. Йо-майо, не знаю, що це таке, мені страшно його в руки брати. Подивіться, який. Оце краса, йо-майо. Я вже радий, дві штуки є. Коротше, друзі, вже два часа тут я сижу на ось цьому місці. І під оцим камінцем, оцей знизу, ось тут ловлю, ось тут. Зловив, зараз покажу улов. Три штучки. Зараз покажу. І більш нічого, на спінінг взагалі нічого, ніяка дурага нічого не клює. Ось така риба, дивіться, ось цей великий, я його відпускаю ось туди вниз. Все. Уплив. Опа, бачите, все, втекла. Маленька впливла, а велика, що застрягла в цьому камінці. Перейшов на наче місце. Зараз нацеплюю знову наживку і закидаю. Все закинув, чекаю кльова. Давайте розповім інтересну історію. Коротше, я отам, де ловив на камінці, отам метр від мене, отако ловив, зробив таку паличку. Коротше, краб, я його витащив прямо на воздух і він впав. Отакий його краб здоровий, великий. Потім ще раз я його зацепив і не міг його таки зацепити. Два рази і він втік. Не повезло. Ну я думав, я його прям витащив. Вже хотів швидко камеру брати і він впав.
Ось спінінг стоїть, нічого не клює, а я туди дивлюся на ось таку паличку, ось півтора метра ліски. І ось знову бичок. Ось туди такого опускаю, бачите, ось посередині екрану. Ту дирочку. І ось знову попався. Ну зараз беру його, відпускаю. Ось, беру його. Опа, і туди. Все, поплив. Закидую на оцю півтора метрову удочку і ось зараз. Ось такий кабанчик. Ось такий кабанчик, подивіться. Блін, якась дурада така здорова, хоч на кілограм, на пів кілограма якусь рибу витащити, ні, тільки ось такі ось бички, великі, маленькі, цей прям великий. Як два, як два айфона, подивіться, отакий він. І на поплавок нічого, ну теж на цей, на курку, яке в мене лицо червоне згорів. І на спінінг теж нічого взагалі, не знаю, чому не клює, може на вечірній кльов буде клювати. Я не йду вже сьогодні додому, так і на цілий день прийшов сюди, тому все в одному відео, один день рибалки в одному відео. Так, не пошкодив його, головне, тому ось так беру і його туди. Ось. Все, поплив. Подивіться, який гарний захід сонця, ось за хмарами. Ну, ще не захід, щойно без двадцяти сім, но ось така, коротше, риболовля. Нічого не клює. Ну, як ви бачите, на оці, оцю, що я кажу, на півтора метрову лісочку клює тільки і все. Якщо казати про спінінг, наприклад, чи на поплавок отей, то я ж кидаю на дно і все, так само, як всі ловлять, в Ютубі дивишся, не клює взагалі. На спінінг бачили два рази, коли тільки прийшов, була покльовочка, і все. І більше нічого не було, капець. Ні, не шатається спінінг, поплавок просто стоїть і все. Не знаю, ну коротше не вдала сьогодні рибалка. Вже зараз без двадцяти сім, отако сижу, сижу. Бички витаскую через, може, півчаса кожного, такі буває великі. Ну там в інстаграмі фотографії, подивіться в описі під відео. Завтра, коротше, буде нове відео, буду знімати, буде ранішня рибалка. Друзі, збираюся додому, хочу йти туди ще на той міст, подивіться. Видно? Ось, обережно, бо вона Зараз на фотограф... Зараз на фотографії покажу. Ось чорні колючки в неї, якщо видно. Може бути, що отруйне, я бачив в інтернеті, але я не знаю. Ну, все одно, якщо отруйна, а може й не отруйна, але все одно потрібно обережно. Подивіться, яка. Все, друзі. Захід сонця. Дивіться, ось все зібрав вже. Нічого не зловив. Ну, як оце на півтора метрову цю ловив, там вже зараз дивлюся на камінцях. Крабики такі маленькі, ну маленькі ось такі. Почали повзати, там бачив пару штучок. А так нічого не зловив. Оце один раз, коли витаскував, одна клюнула. Оце, що ви бачили, і все. А так на спінінг, на поплавок отой.